Тримаємось разом. А от е, тим е, горе-бізнесменам, які вимагають тут вибачення, яким правда в очі заколола, так от ніякого вибачення перед вами не буде.
Ми бачимо те, що хочемо побачити. Люди змінюються колосально. Те саме з Наді відбулося.
Ви мене знаєте, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вам почали мене показувати. При цьому до дві тисячі чотирнадцятого року я прожила тридцять три роки свого життя. При цьому, з яких я тринадцять прослужила в Збройних силах України. Ви коли-небудь мене бачили? Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі.
Вперше за весь час повномасштабного вторгнення сестра Надії Савченко Віра дала коментар журналістам. Вона розповіла про те, на якому напрямку наразі виконує бойове завдання та як ледь не попрощалася із життям. Усі подробиці вже за хвилину.
Називайте як завгодно. Це е, ну, хто прагне відомості, хто не прагне. Ну, так. Ну, гра, життя зараз непросте.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, да? От вам моє останнє слово. Всім добре видно?
Надія Савченко з перших днів повномасштабного вторгнення служить у лавах Збройних сил України. Однак не афішує, чим займається і де саме знаходиться. Те саме робить і її сестра. Адже сестер Савченко суд відпустив на війну з російськими окупантами. Нагадаю, що наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого року правоохоронці затримали сестер Савченко за використання підроблених ковід-сертифікатів. У столичному аеропорту Бориспіль працівники Державної прикордонної служби виявили у них сертифікати вакцинації із ознаками підробки. Ці документи жінки намагалися використати, щоб потрапити в Україну.
Я страшенно рада вас всіх бачити, що вас сьогодні знову так багато.
Так хоть ручкой помахай журналистам.
Я, ви знаєте, це королева Англії, да? Я так ще не навчилася.
Судові справи стосовно Надії та Віри Савченко потрапили до різних судів. І ось наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року захисник сестер заявив, що клопотання про зупинення розгляду двох кримінальних справ проваджень. Це якраз через те, що Надію та Віру Савченко мобілізовано до проходження військової служби. Зокрема, Надія є старшим лейтенантом запасу, а її сестра – солдат запасу.
Я не люблю війну за запах крові. Немає тут що показувати, немає тут чим хизуватися. Ми переживемо це і всі ми будемо жити в нових реаліях себе. Ми багато що побачили, дуже багато, багато чого пережив. З цим жити далі. Я переживала це не раз, тому я вважаю, що це не те, що варто виставляти на показ.
На початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року Віра Савченко розповіла журналістам, що війну зустріла в Києві. І одразу разом із сестрою пішла в тероборону. І перші місяці, поки загроза для столиці зберігалася, Віра була на захисті столиці у Деснянському районі.
Ми звичайна родина, досить пізні діти. Там у нас з Надією різниця в віці рік і вісім місяців.
Потім я обрала фах, де буду найкорисніша. Вибрала мінно-саперську справу і почала шукати шляхи, як потрапити на навчання в Кам'янець-Подільський, в об'єднаний навчальний центр інженерних військ. Туди потрапити виявилося непросто. Насамперед відібрали військових із Зе Ес У, для Т Р О місць не було. Я змогла повчитися в німецькій школі саперної підготовки. Це було за домовленістю між Україною та Німеччиною. Вчили нас місяць, більше на штурмовиків, але й саперній справі приділяли увагу.
А що ти робиш, Вір?
Ну, я не знаю, позірую. Міну, міну в руку.
А, міну в руки взяти, да? Вір, з восьмого березня. <laughs> Відео.
Згодом Віра вже розміновувала Київську область, території біля Чорнобиля, фермерські поля, заміновані лісові дороги, а також Ізюмський ліс після деокупації.
Вони розкинули ці темки, заїжджаючи в ліс, стоять отак темки, як приманки.
Через півтора року після початку Великої війни їй все-таки вдалося потрапити на навчання і в Кам'янець-Подільський. То була дуже потужна школа. Після я повернулася у свій інженерно-саперний взвод на посаду командирки другого відділення і зараз маю звання молодшої сержантки. Молода саперка ділилася з журналістами, що найважче за два роки війни було в Серебрянському лісництві Луганської області. І все через те, що за лісом уже окупована територія, а сам ліс – постійне поле бою нон-стоп.
Я воювати вмію як на небі, так і на землі. Свою захищати батьківщину неважливо, як іде. Ти просто повинен бути там, де ти потрібен, і робити те, що ти повинен робити.
Ми виходили туди двічі. Перший вихід був невдалим. Наші вороги крили нас усім, що в них було, не шкодуючи. Наша саперна група навіть не встигла нормально попрацювати за своїм профілем. Батальйон розбили. Ми зазнали великих втрат. А вже після цього саперка Савченко стояла на цій позиції майже півроку, і за цей період батальйон зазнав ще більших втрат. Солдати гинули і отримали поранення, через що сапери також виходили на спостережні пункти як піхота.
Виходили на чергування в окопи на три доби. Наші вороги знали, де ми, і обстрілювали з усього, що було. Намагалися випалити навколо нас усе і спалили разом із нами. Ми вистрибнули з окопів і тушили вогонь. Позиції ми таки відстояли і дочекалися підкріплення та заміни. Зараз же Віра Савченко виконує завдання на Авдіївському напрямку, де виготовляє боєприпаси для дронів та мінує території для того, щоб зупинити навалу ворога. Що я бачу навколо? У цих прифронтових зонах ми зустрічаємо покинуті села, де зазвичай лишається кілька цивільних людей. Вони живуть у напівзруйнованих хатках, але не хочуть їх полишати і шукати долі де-інде. Ні, вони не чекають руський мір, просто не бачать для себе можливостей почати нове життя де-інде. Часто це старенькі люди із слабким здоров'ям. Є одна бабуся, яка має три корови, і їх не залишить. Цих людей підгодовують солдати і білі янголи. Так вони називають волонтерів. І ще тут маса покинутих котів та собак. Скільки ще нам не вистачало ніяких консервів. Я просила кормів у львівських волонтерів і надіслали вдосталь.
Люди відіграють, ну, без, я боюсь применшити п'ятдесят відсотків їхньої ролі в цій, якщо, ну, звичайно, якщо не всі дев'яносто. От, от завдяки таким акціям. Люди, тут немає, тут не може бути ми самі, а вони самі. Ми тут моноліт.
За словами Савченко, вона взагалі не бачить різниці у армії щодо гендеру. Чоловік ти чи жінка на війні – байдуже. І як приклад цього Віра наводить свою сестру Надію, яка багато років тому пішла в українську армію і служила в ній п'ятнадцять років і намагалася долати усі гендерні стереотипи.
Все одно перемога буде за нами, оскільки вона з перших днів почала йти за нами, йти з нами в ногу, йти з нами слід в слід. І ми обов'язково доведемо нашу перемогу до закриття наших кордонів незалежної і вільної України.
Ну а на цьому поки все. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. А свої думки залишайте в коментарях.